ДІПАНу Натараджану було тридцять п'ять, його дружині Яліні двадцять чотири, їхній дочці Ілаяль дев'ять років. Вони загинули шість місяців тому. Тепер ця сім'я – це ви. Вам з чоловіком тут подобається? Ви щасливі?
Так.
அவ எந்த பிள்ளை இல்லை,
Вона не моя дочка.
அது எந்த மனுஷன் இல்லை,
Він мені не чоловік.
எல்லாம்
Це все підробка.
ஆறா இருக்கும்.
Хто вони?
Бандити. Я не шукаю проблем.
பிள்ளையார
Ганешо, врятуй нас від лиха.
இஞ்ச ஒரு பிரச்சனையும் இருக்கக்கூடாது, எல்லாம் நல்லபடியா நடக்கும்.
Хай все тут владнається. Я хочу залишитись з тобою. Не кидай мене.